Зарезан е селски празник, стар од нашите деди, а котачиш го на здрави, с чаша вино се чукни.
Свято Трифон Зарізан або Трифонов день – стародавнє свято виноградарів та виноробів болгарського походження, яке щорічно відзначається чотирнадцятого лютого у всіх балканських країнах. Велика кількість етнічних болгар мешкає саме на півдні Одещини, тому тут цей день святкують з особливою повагою. Згідно з звичаєм, чотирнадцятого лютого відбувається перша обрізка виноградної лози у новому році. Вважається, якщо всіх традицій дотримано, то виноробів очікує гарний врожай та якісне смачне вино. Зранку чоловіки виходять на виноградники, а жінки печуть обрядовий хліб. Голова родини відрізає три виноградні лози, на які нанизують калачі, а саму лозу тричі поливають червоним вином. З обрізаних лоз плетуть вінок, який вдягають на голову самому вшанованому виноградарю. Також жінки випікають корж, який пускають котитися по рушнику. Якщо він впаде верхньою скоринкою догори, то у поточному році буде гарний врожай. Особливо урочисто святкують Трифона Зарізана у місті Болград. Тут свято супроводжується етнічним концертом, ярмарком, дегустацією вин та традиційним хоро. Цього року у Болграді вперше було представлено стародавній обряд кукерів, який відтворили зусиллями усієї громади.
Це ряжені та різні казкові персонажі, які своїми діями закликають весну та врожай для людей. Це вперше було таке в Болграді, коли це було організовано саме силами місцевого населення. Петр Дімітров, славетний такий хореограф, та його народний фольклорний ансамбль «Бесарабія», а також народна театральна студія «Онгел» і чоловіки болградської громади об'єдналися, декілька місяців проводили такі репетиції і от вперше вийшли на подвір'я Це Ка Де, щоб показати людям, туристам цей звичай, який вони зберегли.
Кукери своїми дзвонами та доволі агресивними діями відганяють злих духів. Також в обряді присутні такі персонажі, як молодий парубок-младоженець та його наречена Булка, які засівають поле зерном. Присутній тут і ведмідь, що символізує непоборну силу природи. Парубок вступає в бій з ведмедем та перемагає його своєю хитрістю, що відтворює приборкання природних стихій людиною.
Цель всего этого мероприятия была какая? Возбудить все по Бессарабии, чтобы у нас был фестиваль кукеров в Болграде. Вот тема фестиваля мы двигаем, почему? Потому что добавленная стоимость остается у нас, туристы приезжают к нам, оставляют средства у нас, и местные, у кого наши людей есть средства и возможности, могли инвестировать в себя. Мы популяризируем наш, нашу культуру болгарскую, гагаузскую, албанскую, нашу кухню, наши традиции.
Проєкт було реалізовано завдяки грантовій програмі Міністерства закордонних справ Болгарії у розмірі п'ятнадцяти тисяч євро. Захоплюючому шоу передували тривалі репетиції, адже наймолодшому учаснику колективу лише п'ятнадцять, а старшому вже за сімдесят. Цього року захід відвідало декілька тисяч гостей з усього регіону та інших країн. Ксенія Переверзєва для видання «Південь сьогодні».